Всім привіт! Давно нічого не викладала на свій канал, але сьогодні я хочу зробити разом з вами ось таку сніжинку з шестиміліметрових намистиночок. Вона прозора, але намистинки мають покриття А Б і вони дуже гарно переливаються. Ось такі вони виходять. Також можна зробити намистинки по цьому майстер-класу з восьмиміліметрових намистиночок. Вони будуть більші за розміром, але також дуже гарно будуть виглядати. Для цього нам потрібна проволока, дріт для бісероплетіння. В мене в даному випадку нуль цілих три десятих міліметра діаметру, але ви можете взяти і нуль цілих тридцять сім сотих, і нуль цілих чотири десятих. Дивіться по собі. Також нам знадобляться ось такі намистиночки, які мають розмір шість міліметрів. Ось так. Або обирайте восьмиміліметрові. Дивіться по собі. Ще раз наголошую. Також нам потрібні будуть кусачки, щоб обрізати залишки дроту, і зручний вам інструмент, щоб підтягти кінчики. У мене в даному випадку круглогубці, бо плоскогубці я десь вже завіхрила. І так, ми починаємо. Відрізаємо дріт довжиною близько метра. На один з кінців набираємо вісім бісеринок, намистиночок. Звикла казати бісеринки, тому що я працюю здебільшого з бісером. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ось так. вісім намистиночок вдягли. Потім ми складаємо дріт хрест-навхрест і проходимо в першу намистинку. Ось так, хрест-навхрест. Залишаючи один з кінців близько семи сантиметрів. Ось так. І в нас утворилося ось таке коло з намистиночок. Тепер на довший кінець дроту ми надягаємо сім біс, е, намистиночок. Раз, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, ось сім намистиночок. Піддвигаємо їх до нашого кола. Ось так. Віддвигаємо перші три і хрест-навхрест проходимо в четверту. Ось так. Хрест-навхрест.
Ось так. І тримаючи цю четверту бісеринку дуже тугенько, щоб вони не зіскочили, були близько до першого кола, і підтягуємо. Ось так. Гарненько тут підтягуємо, щоб у нас нічого не висіло. З дротом це трішки важче, але воно тоді буде тримати форму, щоб у нас ось вийде ось такий елемент. Тепер на цей же ж самий кінець довгий ми надягаємо три намистинки. Один, два, три. Є. І тепер нам потрібно пройти в оцю ось першу намистинку, з якої у нас виходив дріт, ось в першу, і потім ще вийти в оцю другу. Для цього ми розвертаємо і хрест-навхрест проходимо через першу, і намистинку, ось воно просто пройшло через першу, ось так. Не бійтеся, що воно трішки це коло попускається, воно потім все підтягнеться. Підтягуємо. І тепер цим же ж кінцем дроту проходимо через сусідню намистинку в першому колі. Ось так. Проходимо і підтягуємо. Дивимось уважно, щоб у нас дріт не перекручувався, щоб не виходили зайві петельки. І все гарненько затягуємо. Так. У нас ось вийшов такий елемент. Тепер продовжуємо. Починаємо плести другий елемент. Для цього на довшу проволочку ми надягаємо сім бісеринок, намистинок. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Підтягуємо так само до основного нашого плетіння. Ось так. Віддвигаємо перші три. Проходимо, зараз ось так перевернути краще, хрест-навхрест через четверту намистинку. Ось так згори донизу. Тут все гарненько тримаємо, щоб воно плотно один до одного прилягало. Підтягуємо. Ось так у нас повинно вийти. Тепер надягаємо на довшу проволочинку одну намистинку, ось так. Спускаємо до нашого елементу її, ось так. І тепер уважно, нам потрібно пройти через ось ці дві намистинки. Раз, два.
Дуже уважно, покручуючи бусинки, намистиночки, ось ми пройшли. І тепер підтягуємо дріт. Уважно, щоб у нас ніде нічого не перекрутилося. Ось так. Підтягнули. У нас повинно вийти ось так. Тепер нам потрібно дуже обережно пройти через ось цю намистинку і потім сусідню. Через раз і два. Один, два. Через дві намистиночки. Так, уважно дивимось. Раз, один. Ось ми пройшли. Так, витягайся. Якщо що, можна собі допомогти інструментом. Опа, підхватили, підтягли. Бо іноді можна не вхопити пальчиками той хвостик, який виліз. Так, і підтягуємо. Ми пройшли зараз через одну, і зараз нам ще потрібно пройти через наступну. Так само уважно дивимось. Опа, попали, є. І так само витягуємо. Отут обов'язково дивимося, щоб у нас не вийшли зайвих петельок, бо тоді не вийде в нас гарна сніжинка. Все гарно підтягли. Ось ми пройшли через цю і ось цю намистиночку. І зараз надягаємо ще сім намистин. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Підтягуємо до нашого плетіння, ось так. Віддвигаємо перші три, потім згори донизу хрест навхрест, через четверту, все гарненько підтягуємо. Ось так. Є. Ось так підтягли. У нас ось що повинно вийти. Надягаємо ще одну намистиночку. Так, і тут можна підрівнювати отак кінчик. І проходимо тепер знову через попередній елемент, через раз, два, дві намистинки. Першу ми пропускаємо після хрестика. Раз, один і ой, так, через одну ми пройшли. Це іноді так буває, тому що намистинки можуть стояти не на одному рівні. Так, один. І тепер через другий намистиночку. Зараз. Так, о, є, пройшли. Ні, не пройшли.
Так. О, є, пройшли через, зараз воно, о, через другу намистинку. Гарненько все підтягуємо, слідкуємо за дротом, щоб він не перекрутився, щоб у нас не утворились зайві петельки, щоб дріт гарненько проходив через всі отвори. Так, є. І тепер нам знову потрібно, ой, вибачаюсь, пройти через, зараз я покажу, через ось цю і наступну бісеринку. Обов'язково через ще ці дві намистиночки потрібно пройти. Так. Можна спробувати через одну, потім через іншу. Так. Є. Так, у мене через одну пройшло. Підтягуємо. Так само уважно дивимося, щоб у нас ніде нічого не перекрутилося. Нам це не потрібно. Так, і ще через одну. Ось так. Є. Так само дивимося уважно, щоб все було гарненько. Так, а зараз у нас є три елементи. Нам ще потрібно зробити таких п'ять штучок. Самостійно зробіть шість, всього, щоб було шість. Зустрінемось з вами на сьомому елементі. Любі мої, приношу свої вибачення, я помітила тільки що помилку. Нам потрібно зробити вісім таких вершин, тому от ви самостійно плетете сім, і на вісьмій ми з вами зараз зустрінемось. Так, ми зробили з вами сім вершиночок у нас є. Зараз потрібно зробити восьму. Дивимось уважно. Тут нам потрібно пройти через раз, два, дві ці намистинки, ті, що у нас в першому колі. Так, дивимось уважно, де в нас виходить дріт. Підтягуємо обережненько, щоб у нас ніде нічого не перекрутилося. Гарненько затягуємо. Так, один. Тут через втору це буде два. Так само все поправляємо, щоб було все гарненько. Підтягуємо. Тут у нас гарно коло підтягнеться, вже все стане на свої місця. І ще нам потрібно пройти через оцю і ось цю намистинку, тобто ще через дві. Проходимо. Раз і два. Ось в мене зараз вийшло пройти через дві намистиночки. Підтягуємо.
Так, підтягли, все гарненько стає на свої місця. Тепер ми надягаємо не сім, а п'ять намистинок. один, два, три, чотири, п'ять. Надягли п'ять намистиночок, підтягли до нашої сніжиночки. Три намистинки ми відкидаємо в сторону. Через одну ми проходимо хрест-навхрест. Зараз я покажу, що повинно вийти. Так і є. Підтягуємо все гарненько. Так, підтягли. Так, у нас повинно ось так вийти. Тобто, через те, що ми пройшли через один, два, через дві бісеринки, це у нас вже восьмий елемент пішов. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. В висновку у нас виходить сім намистиночок, але ми надягаємо п'ять. І тепер на довгий кінець дроту ми надягаємо лише одну намистиночку, так як в попередніх разах. І проходимо через ось оцю і цю намистинку. Так, ось є, пройшли. Так, гарненько все підтягуємо, поправляємо, щоб у нас в жодному випадку ніде дріт не перекрутився. Ось, ми все гарненько підтягли, що в нас вийшло. Але для того, щоб прибрати ці кінці дроту, нам потрібно ще пройти через, ось у нас проволочка виходить з цієї намистинки, а нам ще потрібно пройти ось цю. Ось, ось цю. Проходимо. Тут може бути важкувато, тому що вже все підтягнуто, затягнуто. Обережненько так проштовхуєте її, о, і виходите. Є. І затягуєте, поправляючи, щоб у вас ніде нічого не перекрутилось. Не перекрутилось. Ось так. Тепер, так як у нас це проволочинка з цього боку, ця з цього, ми проходимо просто через центральний отвір сніжинки на іншу сторону, все підтягуємо. І ось наші два кінчики дроту. На цьому етапі можна найдовший обстригти трішки, зайве прибрати. Так, ось так у нас ці два кінчики.
Тепер можна їх декілька, раз, два, три разів перекрутити, все поправити ось так. Ось тут така невеличка скруточка буде у вас. І у нас є навпроти цієї скруточки, ось, зараз покажу, ось наша скруточка, і ось навпроти неї дві намистинки. Нам потрібно пройти цими двома кінчиками через ті дві намистиночки. Раз, два. Підрівнюючи кінчики, щоб у нас гарненько все підтяглося. Так. Поправляємо, щоб гарно все стало. Ось так. Ось така петелька може вийти. І тепер за ці два кінчики ми гарненько підтягуємо, щоб у нас та скруточка вся сховалася серед намистиночок. Ось, вся скруточка сховалася, її не видно. Дріт виходить через дві намистинки. І тут ми тепер так само обкусюємо зайве. Ось так. І у висновку ми зробили ось таку сніжиночку, дріт ніде не видно. Ну, тут трішечки видно, але він приглажується і він не зачіпається. Його можна закрити стрічечкою або шнурочком, як вам забажається. І ось така сніжиночка у вас у висновку вийде. Ось така гарненька. Ось можна зробити з шестиміліметрових намистиночок, а можна зробити з восьмиміліметрових. Це вже за бажанням. Вони будуть відрізнятися лише розміром. Ось так. Всім дякую за увагу. Дякую, що приділили час для мого майстер-класу. Буду дуже вдячна за вподобаєчки та підписочки на мій канал, тому що я планую поновити е, майстер-класи на ньому. Тобто я хочу ще відзняти майстер-клас на ось такий дзвоник, або схожий, там ще є в мене інший, з ширшою юпочкою, спідничкою, скажімо так. Також ось такий з намистин гарненький. І, можливо, ще поновлю роботу з е, китайським або чеським бісером у вигляді квітів, букетів, гілочок цікавих, так як в мене було в попередніх майстер-класах. Кожну майстриньку обіймаю, бажаю вам рівненьких намистиночок, щоб ваша ниточка чи дротик, чи лісочка не плутались. І всім дякую ще раз за увагу. До зустрічі!